Прийміть найщиріші вітання з Новим роком від студентської ради коледжу. Нехай старий рік забирає всі негаразди і печалі, а новий буде наповнений досягненнями, багатством, любов'ю і здоров'ям.
Нехай в цьому році ви відкриєте в собі красиві й корисні таланти, а ще вивчите щось нове й цікаве. Бажаю радіти кожному новому дню, бути найщасливішим у всьому світі.
Нехай цей рік буде переможним у всіх сенсах: для України – над ворогом, для всіх людей – над стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю.
Нехай же 2023 рік подарує найголовніше – перемогу, а ще простого людського щастя та надії на світле майбутнє, мирного неба і спокійних днів.
Насолоджуйтесь кожною миттю вашого життя, будьте з коханими. Оточуйте себе та своїх близьких теплом і турботою, зігрівайте їх своєю любов'ю.
Нехай 12 місяців нового року дивують лише приємними новинами. Бажаю, щоб кожен день 2023 року приносив тільки радість, а всі плани здійснились.
Нехай він буде роком здійснення бажань і втілення в життя всіх планів. Нехай цей рік кожному подарує якомога більше яскравих днів і щасливих зустрічей.
Бажаю в новому році успіхів і досягнень, нових ідей і бажань, нових можливостей і прагнень, нових горизонтів і просторів натхнення.
Бажаю, щоб новий рік дарував вам лише позитивні емоції, щоб всі ваші добрі думки та бажання втілилися в життя.
Нехай Новий рік принесе українцям лише мир та процвітання, щоб усі негаразди залишились у минулому, а попереду була чиста дорога у світле майбутнє. Щасливого Нового року!